Ми читаємо сьогодні в Євангелії про прозріння сліпців. Сліпці прозріли. І ми розуміємо, що це, безумовно, стосується всіх нас. І всім нам <clears throat> необхідно духовне прозріння, щоб ми побачили саме те, про що сказав Ісус в тих словах: «Я є шлях і істина, і життя». І от тут нам треба було б задуматись стосовно цих чудес, які звершує Христос. Починаючи від чуда, як кажуть, першого, коли Він на шлюбі в Кані Галілейській перетворив воду на вино, закінчуючи тим, що Він воскресив Лазаря, це, мабуть, вершина, найбільша, недосяжна вершина. А там було все: і зцілення кровоточивої, і очищення прокази, і вигнання бісів неодноразове, і неодноразове прозріння сліпих. Так от нам треба побачити сутність оцих всіх чудес. Для чого вони? Розуміємо, що в той час, коли приходить Христос, світ перебував в тому чи іншому розумінні в занепаді.
Занепадала потроху Римська імперія. Занепадав світ давньої Іудеї. Брали там гору книжники і фарисеї. Ті, що сутність замінили формою. А про справжню єдність з Богом не те, що не дбали, навіть і не думали, і не помишляли. І якщо перший гріх є відпадіння від Бога, так і останній гріх є відпадіння від Бога. Коли люди забувають про Бога, коли люди згадують про Бога, коли треба звершити ритуал певний, вжити трапезу ритуальну, звичаї відтворити, брати участь в святах, в якихось ходіннях, процесіях, торжествах, але сутність при цьому зникає. Сутність забувається. Занепад Бога, безумовно. І Христос приходить покликати до покаяння саме стосовно цього занепаду, стосовно цього роз'єднання з Богом, забування Бога і тощо. Занепад віри намножує такі явища в нашій свідомості, як безнадія, песимізм, бо все одно смерть оволодіє всім. Бо все одно навіть і Всесвіт приречений на загибель. І в тому чи іншому розумінні мине якийсь час, і землі не буде, і сонця не буде, і взагалі нічого не буде.
Все зникне, все знищиться, панує смерть в тому чи іншому розумінні. Нежива матерія, матерія, де панує ентропія, розпад, хаос, зрештою. Тобто смерть, бо хаос є одна з ознак смерті. Життя суперечить цьому. Диво життя суперечить оцим законам ентропії. Навпаки, все ускладнюється, все більш складні природні істоти з'являються і тягнуться до неба, і починають щось творити. Це заперечення смерті через дух, через творчу силу Бога. От він приходить в світ тоді, коли світ занепадає і думає, що перемагає смерть. Як зараз багато хто думає, я впевнений, що володіє всім смерті, перемагає смерть. А він приходить і каже: ні, подивіться. Ось кровоточива. Ми зупинимо кровотечу. Ось прокажений, ми очистимо його. Ось сліпий, він буде бачити. Ось розслаблений, він постане і понесе своє ліжко. Ось той, хто помер і 4 дні вже лежить в гробі і вже смердить, він встане, бо існує інший духовний вимір цього світу, в якому оці закони смерті і хаоса не діють. В ньому діє закон благодаті і любові. А нам треба прозріти і побачити це. Всі ці чуда для того, щоб явити нам наявність цього дивного, чудового, прекрасного Божого світу, де Царство Боже в силі своїй. І в тому царстві панує світло і правда, любов і свобода. І ніщо не може знищити його.
І ми, як часточки матеріального світу, піддані тій самій смерті, яка панує в фізичному світі, але нас це не вичерпує. Ми також є особистості духовні, маємо дух і душу, крім тіла. І маючи це, ми заперечуємо смерть духом, де є свобода і правда, де є воля душею, де є тепло і ніжність, де є любов, приречена в матеріальному світі, але не приречена в Божому світі. І ми всі є в цьому Божому світі, Божої правди, світла, любові і свободи. Ми всі є в ньому уже зараз. І нам треба пам'ятати про це, які б випробування не приходили до нас. Ми знаємо, що ми в Божому світі, в Царстві Його, перебуваємо нашими душами і духом нашим. І саме тому ми нездоланні. Саме тому в тій боротьбі, яка розгортається в матеріальному світі, ми маємо надлишок сил, який дає нам можливість встояти, здолати, перемогти. І цей надлишок сил насправді спирається на нашу віру. А віра – це єднання з Богом, який являє себе в кожному чуді, в кожному поруху своєму. Він являє себе. Він дає нам прозріння. Він звільняє нас від наших недоліків, падінь, спокус і гріхів. Хіба це не чудо? Він долає нашу слабкість і неспроможність, і недосконалість. Хіба це не чудо? Духом, силою Духа, нашою причетністю до Його духовного світу. І хай розкриються наші очі, і ми побачимо свою причетність до духовного Божого світу.